Зовсім не думаючи про наслідки, систематично через інтернет-банкінг знімав чужі кошти. А нині молодик опинився на лаві підсудних. Цей двадцятидворічний молодик, що не бажає потрапляти в об'єктив відеокамери, свою вину визнає. Нині перебуває під вартою. Такий запобіжний захід йому обрав суд. Попри молодий вік, встиг натворити уже багато. Раніше вже був судимий за крадіжки і шахрайство, відсидів чотири роки. От і минулого липня поцупив телефон у військовослужбовця, що був на лікуванні, зайшов під його профілем у інтернет-банкінг і за кілька разів зняв чималеньку суму грошей. Кожен з епізодів шахрайства на судовому засіданні озвучила прокурор.
Використовуючи попередньо привласнений мобільний телефон шляхом зміни паролю, ввійшов до системи інтернет-банкінгу Приват двадцять чотири та в особисто корисливих цілях здійснив перерахування грошових коштів в сумі триста п'ять гривень, чим спричинив несанкціоноване втручання в роботу інформаційно-автоматизованої системи.
Та й цього, схоже, молодику виявилося замало, бо ще й виніс телевізор іншого лучанина, тож збитків двом потерпілим спритник завдав чималих.
Заволодівши мобільним телефоном іншого громадянина, він змінив пароль до Привату двадцять чотири та упродовж практично однієї доби в кілька траншів перевів сімдесят п'ять тисяч гривень на інші карткові рахунки. Окрім того, у жовтні минулого року він з поміщ-, з приміщення у Луцьку викрав телевізор. От обвинувачений перебуває під вартою, прокурори роблять все, аби він отримав справедливе рішення суду.
Сам обвинувачений хоче якнайшвидше почути свій вирок. Вже на наступному судовому засіданні у цій історії шахрайств, крадіжок і втручань в автоматизовані системи суд має поставити крапку. Молодику загрожує щонайменше вісім років неволі. Віра Шевчук, Неля Прокопчук, Мирослав Хотимчук для новин на часі.